Іслам – це одна з найбільших світових релігій. Центральною фігурою в ісламі є Бог Аллах.
Угу.
Останнім пророком вважається Мухаммад. Вони моляться в мечетях, і у них є певний дрес-код. Як для жінок, до речі, так і для чоловіків.
Угу. Це важливо.
Це дуже важливо.
Буддизм.
Буддизм – це
Хоч одна людина, поняв,
А, блін.
не, не найбільша релігія, але досить багато є прихильників.
ти так.
Центральною фігурою є Будда. Вони вірять в реінкарнацію, вони вірять в те, що є життя після смерті, і, можливо, в
Я буддіст. Я буддіст.
Ти Островський.
наступному житті ви станете травиночкою.
Я втр... Окей, дякую.
Православ'я.
Православ'я. В православ'ї центральною фігурою є Ісус Христос, хтось вважає його пророком, а православ'я вважає його Сином Божим. І вони моляться Ісусу наряду з Богом і зі Святим Духом.
Угу.
Моляться в церквах, в православ'ї є певні гілки, певні течії, такі як, такі як. <laughs>
<laughs> Такі як, ага.
Воно пішло.